Ну і вже в продовження теми покажу вам вже завершену діляночку, ту, що ми вчора починали. От вчора ми її завершили. А сьогодні продовжуємо уже оцей участок доробляти. Дивіться наші роботи, замовляйте наші послуги. Буде красота у вас завжди з нами. Робимо все як для себе, стараємося, щоб клієнти були задоволені і ще замовляли нас, наші роботи. Кстати, оцей заборчик теж ми зробили, відновили, відреставрували, бо був він дуже в такому поганому стані. Шкода, що я не зняла. Ну, і таке ще робимо. Будь ласка, звертайтеся, і буде і у вас красота на вашому обійсті.